Знаєте,
Ну тут ще трошки є усвідомлення, хоч так. Да.
Паузу.
я хочу просто вже
Своїм.
Да.
своїми словами. Знаєте, у нас зараз так відбувається, там війна, там нищать людей по одному, а тут нищать зовсім по-другому. І багато хлопців, котрі приходять з війни, там люди ж як всі у нас кажуть, от прийдуть хлопці і вони рішать, розберуться. Так от, не треба нікого чекати. Треба всім абсолютно брати і писати такі заяви про злочини, заявляти про те, що відбувається, не чекати тих хлопців, бо вони вимучені, вони там в рабстві, це треба теж розуміти. Вони по кілька років свого життя віддали за те, щоб нас не поневолили кацапи. І на сьогоднішній день розраховувати на те, що вони прийдуть і будуть воювати ще з внутрішнім окупантом, ну, це неправильно.
Не потрібно перекладати свою відповідальність на когось.
Звичайно. Тобто ми з вами всі живемо в цій державі. Ми з вами всі на референдумі, хто в той час був відповідного віку, створювали цю державу. Ми не допрацювали, просто всі не допрацювали. Ми дозволили їм узурпувати владу і поневолити цей народ. І зараз це все, воно вже просто прийшло до такої точки, коли йде винищення. Реальне винищення людей в усіх напрямках. Війна війною, але тут ну, тарифи, тут оці виключення світла, оце все, що відбувається, все зроблено так, щоб винищити людей і звільнити цю землю. Ще хочу, бо тут якраз бачу, що дуже у нас тут зазначено, що Служба безпеки України, так от, Служба безпеки України, юридична особа з кодом ЄДРПО, може час взятися за оцих злодіїв, які розкрадали нашу державу, адже безпосередньо до Служби безпеки відносяться ці всі кваліфікації злочину, правда?
До їхньої компетенції.
Діло в тому, знаєш, Юлія Степанівна, ну, знаєш, як, вони по суті нічого зробити не можуть.
До їхньої компетенції.
Не зроблять, я маю на увазі.
Ні, Володя,
Це в них немає того органу, дійсно
Указівки нема.
я про те говорю, що, знаєш,
державного органу.
Від керівника не поступила команда.
дивися, бігають за людьми, треба й не треба, да? Там за людьми, за тим, за цим показують таку бурну діяльність. А де ви були, коли цю державу розкрадали? Коли передали весь економічний, технічний потенціал, військовий, коли
Військовий.
Оборона.
вивозили повністю все, куди хто хотів, то той то робив. Тоді що, всліпли всі?
Подивіться фільм «Оружейний барон». Там саме про Україну сказано.
Скільки
Скільки зброї викрадено, продано.
зброї виїжджало. Я вам скажу так, в мене є на чому навести приклад. 17-й рік, Арсенал Калинівка.
Я знаю, скільки зброї звідти виїжджало. Виїжджало на машинах з чорними номерами, і номерні знаки були написані крейдою. І потім наших хлопців в окопах лупили нашими ж снарядами, а потім тільки бах і взрив. І так класно, кінців не зведеш і винних немає. Не знаєш, скільки вивезли, все списали на те, що зірвалося, а скільки складів зірвалося. Торгували і торгують, і зараз торгують.
Тут вихід тільки народ може. Виключно, ну, просто ця заява, ми збираємося, да, збираємося відправити її до Офісу генерального прокурора, да, юридичної особи.
Ми повідомимо їх просто.
Нам потрібно, да, нам просто повідомили, що для того, якщо будемо звертатися потім в парламент і світу, нам потрібно показати, що ми звернулися до правоохоронного органу, бо у нас же якби рахується, що прокуратура, правоохоронний орган, відправимо там до керівника Служби безпеки України, там, так, щоб вони прочитали, їм стало відомо, все, вони співучасники злочину.
Тіпа.
Тобто їхня мовчазна згода, я вже буду, ну, точно знати, що хай спростують. Якщо є герб державний, ми помиляємося. Та, ну, не питання, надайте, яким законом прийняти.
Дайте документи в рамках відкритого кримінального провадження.
Да. Утворений Кабінет міністрів, все, надайте. Ми ж даємо запит, нам всі не дають. Може, там вони це спеціально не дають, а є утворений. Да? Може, Верховна Рада є утворена, може, є орган місцевого самоврядування.
Може, вона не Рада депутатів УРСР.
Може, вони діють згідно і на підставі декларації про державний суверенітет
Може, у вас Конституція інша, ми не ту читаємо. Надайте нам якісь, згідно чого ви, да.
Хоч щось, почніть з чогось.
Може, правда, ресурсу у нас немає, да? То, а ви підписуєте там щось інше. Ну, спростуйте. Не можете, все, ви співучасники злочину. Але мені для цього потрібно, щоб підпис його була, оцеї особи, що я міг потім вписати, що от ця особа повідомлена, ознайомлена, співучасник злочину.
Ага. На електронну пошту кидайте вони кажуть.
Не на електронну, не треба мені електронну, вона з
А, бачиш, вони все роблять.
Да, звичайно.
як воно називається, з описом, повідомленням, що офіційно все, і хай надають відповідь.
з описом і повідомленням про злочин.
От і все. Роздруковуєте всі юридичні особи суди, везде суддям надаєте, хай ставлять підпис, що вони погодилися і знають, що відбувається злочин. Якщо він суддя, да, от подивимось, що він буде робити.
Чи буде захищати
Чи буде верховенство права захищати народ?
верховенство права, да.
Да. Чи він буде на злочинців, як при комуністах це було?
По плодах їхніх узнаєте їх.
Бо розповідають там комуністи, злочинці. Ви подивіться на цих на чертах мантіях. Там я можу, Вінницький міський суд, да, я не всіх якби суддів там знаю, але більше знаю. От дві судді, я знаю, як я можу сказати вашу честь. Дві, скажімо, що можна сказати з повагою людини, як би воно не було. А то всі інші,
Мотлох.
30 з лишнім.
Не хочу ображати нікого, ну просто треба судити їх, дати їм, не треба їх садити у в'язницю, треба їм надати пенсію. Скільки там пенсія? 2900?
2900
2900, да.
О,
мінімалка.
Хай живуть.
вони ж кажуть, що це не порушує.
Щоб не було дискримінації, щоб не було дискримінації.
<laughs> Да. О, то тут зразу дискримінацію подадуть, да? А коли пенсіонерам пенсію 2-5 тисяч, то це не дискримінація.
Ні, щоб не було дискримінації.
Тут, ну, звісно, ви ж кажете, що це теж не треба їх в в'язницю садити. Їм потрібно хрущовку однокімнатну, двохкімнатну, комунальні послуги такі, як всі, <laughs> 2000 гривень. І оце саме буде чудово.
Добре.
Ви ж казали, що це люди можуть вижити. От і все.
Мало того, що дивіться, як виходить, депутатам зарплати, які платяться, да? Мільйон помощників з ними працює.
О,
Вони беруть компенсацію на житло з бюджету, на проїзд і на все остальне. А люди, які, в принципі, їх забезпечують, да? Тобто це просто менеджер, який прийшов на певний час управляти. А він просто рішив, що він цар. І все. Тобто люди взагалі ні в що людей не ставлять. І поки люди самі не поймуть, що дуже цікаво, от зміна устрою. У нас не розуміють, що у нас народовладдя, що у нас народ, влада, не депутат, не хтось, народ. Такого немає, ну я не знаю, в якій ще країні є.
В чому і суть? Суть в чому, що люди не розуміють, що таке народовладдя. Вони ніколи цього, навіть якщо їм дати, вони не розуміють, що це робити з ним. Розумієш як?
Совок зробив з людей виконавців.
Тобто, ну, люди сторіччя були в рабстві, а тут вдруг їм надали рабу волю. Він не знає, що цим робити. Йому по телебаченню сказали, йди голосуй за Порошенка, який ви молодець, Юлька. І вони, знаєш, ну, блін, ну я не знаю, наші деякі кажуть, можливо, і праві, що не тому народу досталась земля. Ну, я не знаю, хоча в мене серце болить,
это страшно.
А
коли я так кажу, знаєш.
Це жахливо.
знаєш ще що, Вова? Що саме обідне, що ми всередині, замість того, щоб об'єднатися і видерти в них своє, да, тобто поставити все на законні рейки, то ми між собою гриземося, яка партія краща, якою мовою нам бесідувати, в яку церкву нам йти і все остальне.
Ага. Так було задумано.
Юлія Степанівна, це маніпуляції чистої води.
Раніше на це ніхто не звертав увагу, люди жили, чогось клюють постійно той Донбас.
Це маніпуляції.
А чого ж ви, там Львівська область, Франківська область за мову, ви їх їсте? Ви ж раніше не цікавили, що там не було україномовних шкіл. Тобто, де вони мали ті люди вчити ту українську мову?
Навмисно до того йшло.
Юлія Степановна, дивись, тут саме просто. Якщо почне діяти, скажімо, верховенство права, і люди почнуть отримувати, неважливо, по $300, 500, там, ну я образно кажу, да, на рахунки кожен місяць за природні ресурси, а тут, повірте, стільки природних ресурсів, що
Дуже
На всіх хватить.
тут та таку землю береш, блин, все, як не чорнозем, блин, то да, все іменно ресурс, блин.
Все росте, все росте, да.
І його просто поділити треба. І, ну, розділити, скажімо так.
Розподілити.
Облікувати.
Справедливо і наперед.
Послухай, тут не про це.
Облікувати його.
І коли кожен, ага, українець, все там $500, по-перше, зразу же везде в РФ революції почнуться, сразу же у всіх.
Там точно така сама ситуація.
Там везде так, там сразу же не треба нічого туди йти, нічого робити.
Крим скаже, заберіть назад нас.
Там, конечно, там сразу же Крим скаже, нічого собі українці, там сразу же везде піднімуться. Просто потрібно верховенство права народу. От і все відстояти. І сразу же, блин, якщо там кипіш буде, тут кипіш, там, ну народ, якщо почне відстаювати, чи кинуть зброю, чи повернуться, підуть, блин, в свої якби родини.
І зброєю підуть до своїх отношень виясняти, чому українці получають, да.
Блин. Конечно, конечно. Що це ті получають кошти, да, а ми не получаємо. Ямайка та ця, як я кажу, Ямайка. Скільки там на севері, да, скажімо, нафта, газа, то там чукчі, да, ну, ці національності, ти мені вибач, вони там
Сибір. Там не 20 народів там.
мультимільярдери повинні бути, а їх з них викачуються точно так же. І це во всіх республіках колись так відбувається. Тільки ми, от українська нація, якщо виберемо, вистоїмо це народовладдя, повірте, зміни такі будуть, що і ми зобов'язані це зробити.
У всьому світі.
У нас
У нас є на це всі
Нам
немає вибору, бо
підстави.
розказували, що має змінитися устрій в світі, да?
нас знищать.
То може це якраз про це там постійно пророчили.
А я вірю, що от іменно українці це зроблять, у нас немає виходу.
Ой, а хто?
А чому з нас почали? Бо у нас саме, знаєш, який би цей народ не був наш, да, українці, він саме непокорний.
Волелюбний.
Він, да, він хай там неважливо, знаєш, як кажуть, хтось там бидло, бидло.
Волелюбний, да.
Для мене бидло це суддя, який це спеціаліст,
Наплював на закон, да.
Професійний шахрай.
який знає, як робити, а не робить. І оце як бидло себе веде. А людина, який тракторист, там, якийсь хлібороб, там, да, то він, да, він грязний, він спеціаліст, він красавчик, він займається своїм.
Віддано робить свою роботу.
Що ти до нього лізеш? Ну і що він, йому не потрібно знати те, що ти знаєш. Тож, а ти вище себе рахуєш, слухай, він хліб робить, він будує будинки там, ну, будівельник.
Не всі можуть бути.
Лікує людей.
Тобто це повага до цієї людини повинна бути. А знаєш, у нас повага до того, хто приїхав на чорному там кубіки, бо у нього гроші, знаєш, це матеріальне нам, а не духовне заклали.
Кожна робота повинна цінитися, да?
От і все. Тому нам треба до духовного звертатися.
І ще раз, я опять же ж до того. Перестаньте, будь ласка, звертати увагу на партії.
Всі партії, вони всі весь час прикориті, міняються місцями. 5 років одні покрали, 5 років другі покрали, і так по кругу, і так
Рахунками.
Ні, зараз вже не міняють.
весь цей час нас, ну, зараз в них взагалі схема номер 2.
Зараз вже ні. Військовий стан вже ні.
Але всі лідери цих партій дуже добре знають, що ми зараз оце все, що ми вам показуємо і все, що ми говоримо, так воно і є. Тобто, що я колись переписувалася з одним депутатом з Верховної Ради під постом Борзової, я йому написала про декларацію про державний суверенітет.
Правда.
Коли ми почали з ним цю тему, він мені каже, це не має значення. Я кажу, в смислі, воля народу не має значення.
Действительно.
І ми з ним там закусили. Мене просто заблокував.
Нема що сказати.
А, ну, конечно, бо нема що сказати, все.
Ми колись, дивіться, ми колись дали запити, ну там вимоги, я не пам'ятаю, направили за всіми документами до Кабінету міністрів. Це було давненько вже. Щоб вони відкрили на кожного, ну ви як українці звернулись, значить, <clears throat> щоб вони відкрили на кожного рахунки за природні ресурси.
Всього.
Знаєш, яку відповідь надали? Ну, Національні банки, знаєте, яку вони відповідь надали? <clears throat> Ми думали, що вони скажуть, що ні, Конституція якби не є закон, щоб подати на суд до них, поняли? За те, що вони визнають. А вони ж там хитрі шахраї. Вони ні, типу, визнаємо Конституцію, а в цьому декларацію, верніше, декларацію, вибачаюсь.
Декларацію.
Да, декларацію, типу, то є таке.
В цьому році просто, да?
Ні, в цьому році немає в бюджеті, немає коштів.
Не передбачено.
Типа в слідуючому, якщо, бо ж відкрити рахунки на кожного, треба кошти. Так здавали запити по природні ресурси, про облік. Повірте, оце так, оце тільки копійки лежать.
Ось документи, відповідь.
У мене, якщо кімнату відкрити, у мене так пів кімнати так закладена цими, знаєте, документами відповіді. Я їх вже навіть відкривати, чесно кажучи, не хочу. Бо там не хочу, які там прізвища є в Верховній Раді. Наталія там якось її.
Це в Мавродія були гроші з кімнати, в тебе документи так, в нього гроші.
Ну, знаєш, вони, то, що ми отримували ці документи ще з 21-го року, зараз ви їх не отримаєте. Тому це у нас копії з оригіналу цих всіх документів є, там зверху для інших запитувачів. Тобто можете користуватись ними. Це
Взагалі є ось на сайті, де виставлена ще і ця заява, у нас попередня є. Беріть, подавайте.
воно буде на сайті.
З додатками, там все повністю.
Як сайт, Сережа? Ну відкрий цей сайт, покажи сайт, будь ласка.
Покажи його людям, люди хай собі заскрінять.
Люди. Він буде незабаром, ця заява з додатками буде знаходитись на цьому сайті.
Копіруєте цю заяву, там своє прізвище
Я поділюся теж, я поділюся і на доску, і на телеграм, і на...
вставляєте, з ким би ви не спілкувалися, ви її роздруковуєте. Там тільки ми зараз зробимо лист, супроводний лист, де буде ваше прізвище і прочерк, кому ви надаєте. І щоб йому стало відомо, він ознайомився, і щоб отримав він оці заяву з додатками. Потрібно обов'язково. Якщо він не визнає, це вже злочин.
І сам хай приймає рішення, да?
Візьми отам серій зверху виділи, як називається сайт. Я додатково сьогодні теж скину посилання на сторінку і на телеграм. В телеграмі у нас, до речі, остання заява, якраз це ця.
Це ми... Да.
Да, зробіть скріншот і буде.
Ось ми заяву були подавали, вона тут є. Тут частина, ми просто користувалися цим Кримінальним кодексом України, КУпАПом, тому це якби, да, в цій заяві, що зараз знаходиться. Зараз ця нова заява, виключно міжнародне право для Міжнародного кримінального суду.
Зробіть скріншот.
Тобто тут міжнародне право, а тут та заяву вони теж внесли, але перевищення повноважень. Там злочин проти людяності, а вони кваліфікували по тим наданим доказам перевищення повноважень.
Да, нас вбивають.
У нас є витяг, просто вони перевищили повноваження, на їхню думку.
Трошки сильніше нас почали душити, знаєш, як це.
Вибачте, я вас голодний залишив, я перевищив повноваження просто.
В 32-му, 33-му році теж не одразу робили злочини, а 10 років по чуть-чуть перевищували
Пережили. Теж перевищували.
Зробіть скріншот.
повноваження.
Це от тут все заяви будуть, подивіться і зробіть на пам'ять собі скріншотик.
Правда? Ось цей сайт.
Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, перебуваючи при здоровому розумі та ясній пам'яті, розуміючи значення своїх дій, ми усвідомлено, самостійно і добровільно повідомляємо про те, що ми не маємо жодних намірів щодо самогубства чи самокаліцтва, та оголошуємо, що якщо після подання цієї заяви ми, українці, представники певної групи української нації та українці, яких ми представляємо, будемо зазнавати переслідування, утисків, подібні дії за те, що ми виступаємо проти дії, подібної до політики апартеїду, узурпації влади, повалення суспільного ладу, злочин проти людяності, геноциду, поневолення нації народу та загрозу національної безпеки, економічного та обороноздатного потенціалу, загроза державності України, дій, вчинених з метою збереження злочинного режиму, або будемо знайдені мертвими, скаліченими, чи постраждають члени наших родин, чи постраждає майно, що нам належить, то просимо в цьому звинувачувати керівника юридичної особи Служба безпеки України, Служба безпеки України у Вінницькій області, Національна поліція України та усіх осіб, які брали участь у незаконній злочинній діяльності та отримали від такої діяльності незаконну вигоду.
До речі,
І перелік додатків, на які ми посилаємо.
Да, дивіться, покажи, скільки додатків є. Да, пролистайте.
40, 40 скільки? 40 скільки?
Ну тут аж вон, 20 аркушів, де одна, де три, де там, ну, по-різному, то тут, да.
40.
47 аркушів, всього там буде підраховано вже по факту.
Саме цікаве, що ми відколи, дивіться, я вам розкажу по нашій громадській організації, да?
Да.
Відколи Паша сидить, ну, собі вона була та й була, там борохталась та й борохталась. Відколи ми почали писати ось такі от заяви, почали говорити більше правди, тепер пробують ліквідувати громадську організацію. Це один із моментів переслідування. Тому, як доказ.
Поки народ не розуміє, не заявляє своє право, поки народ є фізичною особою, без права, без, да, без, тобто не, свої права не відстоює юридично.
Мовчазна згода на все.
І не вздумайте брати зброю, про це навіть говорити. Бо нас зразу знищать, зроблять хаос, їм потрібен хаос тут. Нам виключно юридично, звісно, нам ведуть.
Нас ведуть до нього.
І роблять це для того, щоб люди взяли зброю, але цього робити не треба. З цими теж виходити там з картонками, ну смішно просто, вони дивляться і кажуть, сміються.
Людям треба просто відсунути оце, мене колись папа казав, ну він казав трошки більш по-народному, я скажу трошки по-другому. Хай жучать, аби не били. То нам треба от від цього відійти і ставати на місце власника, вернути собі своє.
Да.
Що, виключаємо?
Будемо закінчувати, так. Всім
Все,
Все, всім дякуємо за
дякую.
дякуємо,
Да.
увагу, хто з нами був.
приєднуйтесь
Да.
Приєднуйтесь з заявами.
з заявами, так.
Да. То нам говорять про об'єднання. От найкращий момент об'єднатися.
От таку заяву приходите, кажете, от я відіслав. Все, а ти наш, все, ти з нами.
Кожна людина має відповідати
<laughs>
І копію цієї заяви підписаної скидаєте нам, ми опублікуємо на сайті.
за себе.
Да, ми публікуємо, і ви цим заявите, що ви, от, ви заявили, що ви народ. Все, крапка, ребята.
Так.
Все, всім дякуємо.
Все, всім дякуємо, боріться поборемо, дякуємо ЗСУ.
Всім дякую. Так.